Це такий самий день, цей день теж треба щось робити, цей день не закінчується війна. Чесно, мені от зараз прям некомфортно тут знаходитися. Я не знаю, у нас, звісно, на всіх місця не хватить, але якщо так пофантазувати, ну, може, там десять сіток ми б вже зробили, якби всі стали, там, поплели.
Не подобається Харків? Це знаєте, як типу чемодан, вокзал, Росія. Таким людям я відповідаю: ну, типу, якщо в нас зараз війна, і типу ви кажете, що взагалі нічого не має бути, е, от, беріть лопату, йдіть, копайте собі могилу, лягайте.
Ми плетемо е, лише по горизонталі та по вертикалі, обплітаючи один вузлик за раз. Так само будемо продовжувати, коли стрічка вся закінчиться.
Угу.
Беремо нову стрічку, просовуємо в стару.
Угу.
Такий термін даємо, що ми видаємо сітки раз, ну, там, через півтора місяці, через два. Тобто повільна йде черга насправді. Не вистачає людей. Не, не так багато я б хотілося, навіть якщо там я не можу багато донатити, там є мої якісь обмеження як студентки, там я не завжди можу донатити кров через обмеження по здоров'ю, але я можу прийти сюди і своїми руками, своїми діями долучитися до цього, і тут я відчуваю себе корисною. І тут мої друзі, я відчуваю себе тут дуже-дуже добре.
Можна приходити на годинку навіть поплести після роботи, забігти, там, поплести, кофе попити з нами. Типу, в мене близька людина е, служить е, на нулі, е, буквально кожен день стикається, типу, м- о, трошки <laughs> хвилююсь, стикається зі смертю і, типу, не знаю, я виходжу е, в центр і відчуваю просто якийсь сюр. На це потрачено. Я думаю, що там
Так і це не гроші бюджету, начебто. Тобто це якийсь меценат.
начебто, ну, ми всі правду ми не знаємо, звісно.
Бюджету чи не бюджету. Це гроші, да, нашої України, нашої держави. А в державі війна зараз. Яке свято може бути? Ще, ну, я вважаю, що ще не до свят. Ну, для дітей, да, але не в таких масштабах.
Ну, я просто подумала про те, що, типу, там, умовно, я не можу собі там точно уявити, яка це сума, але це, ну, явно велика сума. На цю суму можна було купити таких рулонів, умовно кажучи, дуже багато, і там потратити.
А ви на них збираєте донати.
Ну, да, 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 просимо <laughs> людей, жебракуємо. <laughs> Да. Ну, я не кажу конкретно, що давайте нам гроші на сітки, але на будь-які потреби. Про двадцять третє <laughs> серпня ми зараз не будемо углублятися, звісно. Але, ну, це такий самий день, в цей день теж треба щось робити, цей день не закінчується війна. І навіть якщо хочеться зробити щось там приємне, це можна було зробити більш витончено. Просто невелика подія на підтримку війська. Ну, ми вчора ходили, наприклад, от з пані Євою теж на фільм «Куба і Аляска».
Тут сидимо і думаємо, що вся Європа, вся Америка, весь світ про це знає. Навіть якщо ми говоримо про місто Харків, то тут теж дуже багато людей, які просто живуть своїм життям. А вони навіть не в Європі і не в Америці.
Побачили в фільмі те, що вони проходять.
Побачила втрати, і потім я йду там, бачу, це непорозуміння. Я, я розуміла, що буде якийсь е, крінж <laughs> на День міста, але е, це прям перебор. Можна було б не так помпезно, можна було б як мінімум со вкусом це зробити. Бо ну, це дійсно виглядає якось, не знаю. Мені здається, я в Совєтському Союзі, звісно, не жила, але мені здається, може, там десь так само <laughs> прикрашали цими палками непонятними. Жовто-зелені, да, це чи, чи прапори Харкова такі вони вирішили, чи що, не знаю.
Ну, зелений — це наш колір, е, колір транспорту, колір герба. Зараз ми до нього дійдемо.
Можете мене сфоткати отак, як на ручки держу цю штуку.
О, у Дані вже є таке відео. Ну давай, давай. Що ви знаєте про велич Харкова? Будь ласка. Тканина саме такого зеленого кольору, як ми зараз були у дівчат е, з Щезника, там, де треба ем, для сіток.
Може, меценати дозволять потім використати на.
А як вас в Тіктокі знайти? Е, Ви самі це робите, да? На телефоні чи як це? Ви не журналіст, там нічого такого.
За освітою журналіст. Мені все подобається. У нас дуже гарне місто, у нас все дуже прям гарно, красиво. Всім харків'янам, я бачу, теж подобається. Дуже приємно читати коментарі людей з інших міст, які кажуть, що в нас дуже гарно, що вони заздрять нам, що вони, типу, підтримують Харків. Я вважаю, що ми на це заслуговуємо. Якби ми сиділи, мені здається, найдовше з великих міст без освітлення вуличного, з блекаутами.
Що це таке? Як ви це розумієте?
Це люстра, це як ліхтарі, вуличне освітлення таке гарне в нас буде.
Що це не дисонує для вас, от це, то, що є йде війна, що люди там е, збирають, збирають.
Ні. Всі, хто живуть в Харкові, вони прекрасно розуміють про те, що зараз йде війна, але знову ж таки, всім таким людям я відповідаю, ну, типу, якщо в нас зараз війна, і типу, ви кажете, що взагалі нічого не має бути, от, беріть лопату, йдіть, копайте собі могилу, лягайте. Там свої дні народження святкуєте, да? Харків – велике місто, Харків має право відсвяткувати свій день народження.
Масштаби, масштаб.
В нас того року був ювілей. Кожна категорія бюджету відповідає за своє. Тим паче нам допомагають меценати, наскільки я знаю, наскільки повідомляє про це міськрада.
Ви добре знаєтесь на тому, що де стоїть. В міськраді не працюєте? <laughs> Ні? Може, у вас є...
Є один хейтер Харкова, людина, яка е, живе, Павло Храмов, який мені пише про те, що... Е, ні, він пише в свою групу, про те, е, вкидає мої фотографії, каже, типу, що я анонімно працюю на міськраду.
Це не так?
Е, він каже, що я перша знаходжуся на всіх локаціях. Ну, типу, це мій контент, типу, це мій блог, я ходжу сама, типу, знімаю.
Не на зарплаті, не на зарплаті.
<laughs> Якби ж, якби ж, типу, хочете заплатити гроші, давайте, я не проти, типу. Е, хейтер, мені здається, мені здається, що хейтерів е, більшість це не харків'яни.
Ну, це, це від серця йде.
А це, ну, я не знаю, щоб в Харкові були люди, хейтери Харкова. Це отакі от люди, як Павло Храмов і його компашка. Всі інші, мені здається, люблять своє місто повністю.
Передаємо вам привіт <laughs> Павлу. Ви з ним не знайомі, да?
Ні, <laughs> слава Богу.
Бо, може, ви, він теж за те, щоб Харків покращувався.
Не подобається Харків? Це знаєте, як типу чемодан вокзал Росія. Я вважаю, що ми маємо множити на нуль всіх, хто не любить Харків.
Є люди. Це агресивна трошки позиція.
Ну, типу, ну, це наше місто. Чого ми маємо слухати тих, кому, е, хто каже, типу, що наше місто погане?
Непогане, а що воно може змінюватися, що воно може...
І змінюватися так. Типу, ну дивіться, е, є ж е, конструктивна критика, коли ти кажеш, оце дійсно прикольно, а це дійсно погано.
Можна я спитаю, от про ви сказали меценати, це ж все не за гроші бюджету, але ми ж не знаємо, що це за меценати і що вони взамін отримають від міста. Тебе вам хотілося б це дізнатися?
Так. Чесно. Купа інших міст, в яких е, нормальна безпекова ситуація, в яких теж є корупція. Ви бачите в них таку красу, як в нас. На благо города і на благо всіх харківчан.
Да, я йогою займаюся. Допомагає заземлитися. <laughs> Сьогодні прийдеться багато йоги робити.